Нещодавно в Telegram я записувала практику на бажання і також чому бажане не реалізується. І сьогодні в відео мені хочеться один з пунктів розкрити трохи більше. І це відео буде корисне для тих, хто багато робить на рівні дій, але все рівно не виходить отримати те, що ви хочете. І ми говоритимемо про внутрішні заборони, дозволи і розширення внутрішнього дозволу. Звісно, що це дуже об'ємна тема, але я спробувала виділити такі основні моменти, які зазвичай не дають можливості, які зупиняють або щось блокують. І першим таким моментом будуть заборони. Заборони – це більше про внутрішній такий процес, і вони часто виникають там, де ви, наприклад, маєте бажання, але відчуваєте, що ніби вас щось обмежує всередині або щось блокує. Тобто ви розумієте, що це такий внутрішній процес, який не дає можливості вам ніби всередині отримати те, що ви хочете. І найчастіше вони пов'язані з такими переживаннями, як сором або страх. Тобто ви можете тут відслідковувати, що вам соромно те, чого ви хочете, або вам страшно, або, можливо, і те, і інше, так, теж може бути. І тут може бути такий момент, що це ті переживання, які можуть слідувати за реалізацією того, що ви хочете, або коли ви отримуєте бажане. І зазвичай ці заборони в голові, вони мають якусь форму. Це може бути конкретний образ значимих дорослих, або якісь фрази, які звучать чиїмись голосами. Найчастіше, звісно, що це з дитинства, це можуть бути батьки, але не обов'язково тільки батьки, це можуть бути і інші значимі дорослі, з якими ви достатньо багато часу могли контактувати. Ось ці фрази, ось ці такі вислови, їх бажано було б відслідковувати, підмічати, і це стає в якийсь момент такою ніби формою покарань. Тобто, коли ви, наприклад, отримуєте те, що ви хочете, в результаті ви можете відчувати, як я вже казала, сором, провину або тривогу чи, можливо, страх. Страх осуду, страх відверження, страх покинутості, страх відмови, можливо. І ось тут можуть бути навіть конкретні образи. Тут важливо розуміти, із ким пов'язані у вас ці переживання, тобто з ким в контакті ви проживали ці переживання. І якщо ви маєте таку ситуацію, то в більшості випадків психіка, вона просто блокує це. Тобто це такий спосіб вберегти себе. І ось ця схема заборон – це певна адаптація, яка сформувалась, яка допомагала вам вижити, тому що, можливо, бажати було небезпечно. Наступний пункт – це обмежуюче середовище. Тобто, коли, наприклад, в моменті тут і зараз ви розумієте, що у вас немає, можливо, як таких заборон по відношенню до того, що ви хочете, але ну, тут може бути несвідомий такий процес, ви можете думати, що у вас немає цих заборон, але насправді вони можуть бути в багатьох випадках, саме так це і буває. Але якщо є конкретно безпосередньо середовище в реальності, це те, що може також дуже сильно впливати. Тобто це більше такий зовнішній вже процес, а не внутрішній. І це також про такий, таку ситуацію, такий контекст, коли ви маєте бажання, ви знаєте, чого ви хочете, у вас є ці бажання, але ви відчуваєте, що ви ніби не можете отримати те, що хочете. І ось це обмежуюче середовище, або інакше не підтримуюче, це такий контакт, така взаємодія, в якій вам небезпечно проявлятись або е, отримати те, що ви хочете. Тут можна безпосередньо зіштовхнутися з тими переживаннями, які я називала в попередньому пункті, тобто страх осуду, страх, можливо, покинутості, і вони можуть лякати, і це реалістична така ситуація. І ось це така історія, в якій, крім того, що потрібно виборювати ніби своє, тобто вам потрібно боротися за свої якісь бажання, можливо, за те, що ви хочете, за якісь свої погляди чи цінності. Крім цього, ще така взаємодія з непідтримуючим або обмежуючим середовищем, вона накопичує певну кількість напруги, яка виражається у злості і образах. І тут може бути різні дуже шляхи, яким чином ви будете обходитися з цими переживаннями. Або вам буде потрібно постійно ніби так відбиватись, тобто ви все ж таки будете свою агресію проявляти назовні, і це не самий поганий варіант, або ви можете також направляти, наприклад, її всередину, якщо назовні її небезпечно проявляти, якщо ось ця взаємодія, ось це середовище для вас максимально небезпечне. І тоді це те, що буде шкодити вам, тут може формуватися психосоматика, але, по-перше, психіка буде направляти енергію на те, щоб утримувати ці переживання всередині, тобто на це витрачатиметься велика кількість енергії. І, звісно, що Вам вже складніше буде направляти її на реалізацію своїх бажань. Та окрім цього, ще й ці переживання займають внутрішній простір і місце. І тому, можливо, якщо у вас була в дитинстві така ситуація, бажано ці переживання вивільняти, проживати і опрацьовувати. І це така взаємодія, в якій неможливо поставити кордони. І тут можна зробити це там декількома способами, або, як я вже сказала, вам доведеться постійно відбиватись, або можна йти в близький контакт і говорити, що вам це не подобається, вам це неприємно. Але, на жаль, в більшості випадків, якщо говорити про ось таке обмежуюче середовище, дуже часто це досить токсичні такі контакти, досить токсичні стосунки, в яких може не бути такої можливості близькості, тому що близькість можлива тільки при безпечній взаємодії. І тоді у вас, ну, ніби нема так багато прям можливостей тут. Є варіант ще йти опрацьовувати це для того, щоб не залишатися з цими переживаннями. Тобто тут ось ця історія про те, щоб проживати свої образи на батьків, якісь, якусь злість, це те, що ви робите в першу чергу для себе. Може бути ще такий варіант, коли насправді середовище може бути безпечним, але це вже більше внутрішній процес такий, вам здається, що вам доведеться відбиватись і виборювати себе, виборювати, можливо, свої бажання, що вам будуть ставити ось ці обмеження. Це вже такий наслідок контакту довгого з таким обмежуючим середовищем. Тобто, якщо у вас в дитинстві був такий досвід, ви можете нести його вже в доросле життя і думати, що ось така взаємодія буде тут відбуватись і з іншими людьми. І тут може бути ось таке ще проявлення. І якщо говорити, повертатись до реалістичної ситуації, до все ж таки того, що це картинка, яка відбувається в тут і зараз, дуже часто ось таке обмежуюче середовище, тривале знаходження в обмежуючому середовищі, воно призводить до такого певного оніміння. Тобто людина, вона в цей момент ніби завмирає. Коли психіка вже виснажується, в неї вже немає можливості відбиватись, якщо вона робила це, якщо вона мала таку можливість. А в якийсь момент ці сили можуть закінчитись, і тоді вона обирає такий спосіб ніби блокувати ці, можливо, бажання або переживання. І тут, звісно, що по можливості Потрібна зміна умов, зміна цього середовища на підтримуюче, на більш таке тепле і прийнятне, на безпечне, або хоча б переводити фокус на себе. І оскільки довге перебування в такому обмежуючому, непідтримуючому середовищі – це стрес для психіки, то, відповідно, стресові ситуації також іншого характеру, в цілому фоновий стрес, постійний, хронічний, постійна фонова тривога або дуже довга тривала фрустрація, вони також призводять до такого ніби оніміння. І тут ми переходимо в таку точку, коли людина, вона вже може не мати якихось бажань. Тобто це такий несвідомий процес, в якому психіка переходить в режим збереження енергії і більш режим такого виживання, це переведення психіки в режим виживання, і вона ніби звужується в цьому місці. І тут відбувається звуження дозволу і ємності, тому що ресурси, вони направляються тільки на найнеобхідніше або на виживання. І тоді, якщо відбувається це оніміння, наслідком цього може бути відсутність бажань, наприклад. Тобто, коли люди опиняються в тій точці, що вони не знають, чого вони хочуть, що в них апатія, в них немає мотивації, це може свідчити про розірваний контакт із собою, із своїми бажаннями, і про те, що вони дуже довго не робили те, що вони хочуть, або вони не мали такої можливості. Тобто, коли ви не слідуєте за своїми бажаннями, в якийсь момент психіка поступово починає вбивати ці бажання, тому що ви їх відсовуєте кожен раз далі і далі, знаходячи якісь пріоритетні справи, пріоритетні якісь задачі для направлення енергії психічної. І звісно, що бувають дуже різні ситуації в житті, звісно, що може бути так, що є певні обставини, які взагалі не про там масштабні бажання чи про якісь, можливо, яскраві події, але тут питання в тому, як ви це сприймаєте, тому що бажання, вони можуть бути дуже різні. Тут глобально про те, що ви не реалізовуєте ось цей імпульс, не йдете за своїми імпульсами, за тим, куди вас веде, можливо, тіло, коли воно підказує ваші якісь потреби. Якщо ви, наприклад, відчуваєте, що ви голодний, то ви йдете і закриваєте цю потребу. І те ж саме відбувається і ось тут. І це от про такий процес, який внаслідок ігнорування він може ну, притуплятись, так би мовити, тому що психіці дуже боляче стає в тому місці, ну, так метафорично, коли цього не відбувається. І також, як я вже сказала, що це переведення в режим певної такої економії енергії. Якщо, наприклад, у вас мало фінансів, то яким чином ви будете намагатись їх витрачати? Мабуть, ви будете якось економити, якось раціональніше їх намагатись виділяти на найнеобхідніше. Те ж саме відбувається на рівні психіки, тому що ось це функціонування – це взагалі не про розкіш, не про достаток, не про надлишок, не про зріст, не про розширення. І тут, до речі, це такий глобальний процес, в якому людина може просто ніби завмирати. Це і не про зріст як такий, в принципі. Тобто не обов'язково про бажання, а про рух по життю. Коли відбувається таке оніміння, це така точка, в якій може відбуватися, як я вже сказала, завмирання, і тут не рухається енергія, в першу чергу психічна. Також в таких умовах, в таких випадках бажано зміна умов або середовища, наскільки це можливо, або, якщо це неможливо, то переводити фокус на себе, підтримувати себе в цьому місці і робити такі дії, направлені на підтримку своєї психіки, на те, щоб енергія мала змогу якимось чином тут функціонувати, а не знаходитись тривалий час в режимі виживання. І далі ми переходимо до пункту розширення. І це вже такий більш наповнюючий і <laughs> надихаючий момент, тому що розширення, воно завжди пов'язане з переживанням, з проживанням. Це про такий стан, про таке відчуття, про те, щоб бути в стані, про те, щоб відчути, про те, щоб не зникати, не тікати фізично або ментально в думках в той момент, коли ви отримуєте бажане, коли ви переживаєте це бажане, щоб ви мали змогу витримати це. Може бути так, що люди отримують те, що вони хочуть, але вони не мають змоги провідчувати і прожити цей досвід, вони його не заземляють, вони його не пропускають через тіло. І ось це така форма уникання, також часто в якій неможливо ніби так напитатись цими відчуттями. І коли відбувається такий досвід, це може бути свідченням маленького внутрішнього такого дозволу, що я можу дозволити собі тільки доторкнутись до цього, але не побути в цьому, не прожити це. І якщо говорити про те, що з цим робити і як розширювати цей внутрішній досвід, то глибинно ця робота відбувається в терапії, тому що кожного разу, коли ви контактуєте з переживаннями, особливо з тими, з якими ви не хочете контактувати, ви отримуєте такий трошки більший контакт і можливість витримати це. І це переживання, воно ніби накопичується і таким Таким чином фоново розширюється ось ця внутрішня ємність, цей внутрішній дозвіл. Тобто це такий процес, який ну, йде бонусом, так би мовити, в терапевтичній взаємодії, який відбувається так чи інакше сам по собі і є такою терапевтичною складовою. Тут я зараз скажу, що можна зробити самостійно для того, щоб ви якось могли спробувати опрацювати це для себе. Я дам вам невеличку вправу тут або практику, що можна зробити спочатку на рівні відчуттів. Подумайте про те, чого вам хочеться отримувати більше у вашому житті. Це може бути, наприклад, увага або більше задоволення, більше, наприклад, турботи, більше, можливо, допомоги, або подарунок якийсь дорожчий, ніж ви звикли, ніж ви зазвичай приймаєте. Але не обирайте, будь ласка, там щось дуже масштабне, що для вас зараз відчувається нереалістичним. І коли ви будете думати про те, що ви хочете, коли будете загадувати, спробуйте уявити, що вам дають те, що ви хочете, і продовжують давати, і ще дають, і ще дають. І от просто вам віддають, і ви не маєте нічого віддавати за це. Проспостерігайте в цей момент, що відбувається з вами, як ви реагуєте, що відбувається з вашим тілом, як реагує ваше тіло. Чи вам комфортно в цих переживаннях, чи вам хочеться, можливо, втікти, або якось зменшитись, можливо, або перевести увагу, або ваші думки кудись улітають. Тобто, що ось тут відбувається в цій точці. І коли ви дійдете до ось цієї межі, де вам вже так, ну, не дуже комфортно, спробуйте побути в цьому відчутті трішки більше. Трішки більше, ніж ви можете, там, на тридцять секунд, на одну хвилину. Далі я скажу, на що слід звернути увагу у цій практиці, тому якщо ви хочете побути більше в цих відчуттях, то поставте тут на паузу. Якщо ви, наприклад, не відчуваєте ось цієї межі, коли вам дають, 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 і у вас немає цього відчуття стопу, тобто це ніби до безкінечності триває, то тут може бути така точка, можливо, вашого якогось дефіциту, що вам мало і ви не відчуваєте насичення. Якщо, наприклад, ви відчуваєте в якийсь момент насичення, то це може бути ось цією зоною такої межі, в якій вам вже добре. Також можна подивитись тут, наскільки швидко вам стає вже не дуже. Да, і якщо це достатньо швидко відбувається, вам некомфортно, то це може свідчити, що от, ну, ємності на ось такий об'єм. Да. Це не добре, не погано, це просто такий маркер, за яким ви можете орієнтуватись. І, до речі, цю практику цікаво робити там з якоюсь періодичністю і досліджувати себе, що змінюється у відчуттях. Другий рівень – це рівень дій, і те, що ви проживете в цій практиці, вам бажано було б перенести у своє життя. Ви можете спробувати попросити трішки більше допомоги або, можливо, трішки більше уваги чи підтримки, ніж ви звикли, або, можливо, витратити на себе трохи більше грошей, чи зробити якусь коштовнішу покупку. Щось от такого плану, ніби такий невеличкий е, крок в, в сторону виходу із зони комфорту, але, знову ж таки, не потрібно пригати тут в прірву, <laughs> будь ласка, тому що ваша психіка, вона буде в шоці, якщо ви просто підете у всі, на всі, на всі гроші, так би мовити. Це <laughs> не той результат, який тут потрібен. Потрібно зробити невеличку розтяжку, тобто трішки більше. От. І е, далі окремо я хотіла б поговорити тут трохи про гроші, тому що це така досить цікава також тема, хотілося її трохи торкнутись. Дуже часто гроші – це про брати, про приймати, про бути десь більш видимим, про витримати те, що я не маю нічого віддавати. Це про потребу, про агресію також, про бути побаченим, визнати своє право заявити, своє право на щось, що я маю на щось право. І це переживання певної такої залежності, що я залежу від інших людей, тому що гроші ми також отримуємо через стосунки з іншими людьми в тій чи іншій мірі. Можливо, це не так буквально, як вам здається, да, що потрібно прям вибудовувати ті стосунки, але так чи інакше це певна взаємодія. І ми залежимо від клієнтів, від замовників, від якихось процесів інших людей, і це те, що на нас також впливає. І коли є така ідея того, що я самостійний, мені ніхто не потрібен, це те, що може блокувати також в тому числі фінанси, тобто бути таким внутрішнім обмеженням, тому що це досить ізолююча програма. І коли у вас є такі ізолюючі програми всередині, це, звісно, що не про взаємодію із світом. Гроші завжди про щось символічне, вони закодовані у психіці кожного індивідуально певними символами і щось означають. Для когось це комфорт, для когось це свобода, незалежність, безпека, це можливості або більше чогось. І дуже часто тут може бути про фрустровану потребу, тобто це не буквально про самі гроші, але, здається, в мене є окреме відео на каналі на цю тему, можна подивитись в плейлисті, є окремий лист на цю тему. І в залежності від того, яким чином закодовані в психіці гроші, це може в подальшому розгортати певну взаємодію і наявність або відсутність їх у житті. Наприклад, якщо це про свободу, то це може бути з одного боку про те, що е, свободним бути страшно, і це про таке місце, в якому може не вистачати опорності. Або е, це може бути навпаки, як протилежний полюс, втеча від залежності і заперечення потреби в людях. Тобто це така форма компенсації. Якщо гроші дають мені свободу, то тоді я можу бути незалежним і ніхто мені не потрібен. Але парадокс в тому, що гроші ми отримуємо від людей. І як я вже казала до цього, то що все ж таки ми залежні. І ось тут виникає такий конфлікт, який ніби, ну, коли він непомітний, незрозуміло, як його розрішити, да, як його вирішити. І е, гроші – це і про стосунки, як я вже казала, про взаємодію, про певну взаємозалежність. І це дуже цікава і глибока тема в роботі, тому що вона має дуже багато проекцій. І ви можете тут подумати, про що для вас гроші, і спробувати таким чином, як я вам такий ланцюжок тут провела, подосліджувати, можливо, ви дійдете до якогось такого інсайту для себе в цьому місці. Якщо вам цікаві теми такого напрямку про бажання, про зріст, розвиток, фінанси, то дайте мені знати, і я буду записувати більше, можливо, навіть якісь розбори зроблю на каналі на ці теми.